Отримали від військової частини відзнаки наших захисників, які загинули того страшного чорного дня сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Захисники проходили навчання у навчальному центрі «Десна».
Виконком у Житомирській міській раді розпочався із посмертного відзначення захисників України. дванадцятого липня нагороди вручили трьом родинам полеглих героїв. Хлопці служили у складі шістдесят шостої окремої механізованої бригади Збройних сил України і загинули під час ракетного удару, який здійснив агресор на навчальному центрі Десна.
Сьогодні ми маємо за велику честь передати вам листи пошани від командування військової частини, відзнаки військової частини та витяги наказів про відзначення наших захисників.
За проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість дій посмертно нагородили командира гармати гаубичного самохідного артилерійського взводу В'ячеслава Бірюкова. Чоловік брав участь у бойових діях на Донеччині та Луганщині.
Дружина Ілона Ігорівна, діти Вероніка В'ячеславівна та Євгеній В'ячеславович і тато Бірюков Василь Петрович. Нагороду відзнаку отримує дружина Ілона Ігорівна з дітками і татусь. Запрошуємо вас, дорогенькі.
Відомчу нагороду від представника військової частини та мера міста отримали і родини Олександра Вознюка та Володимира Дівніча. Житомиряни, чиї будинки постраждали внаслідок ворожих обстрілів, продовжують отримувати компенсації від міської ради. Цього разу таких домівок сім, заявили на виконкомі.
Було розглянуто одинадцять заяв комісією, які надійшли в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. З них сім рішень про надання компенсацій та чотири про відмову наданні компенсацій.
Ще чотирьом заявникам у відшкодуванні відмовили, бо один будинок зруйнований ущент і потребує більшого фінансування. Частині громадян у відновленні допомогли благодійні фонди. Частина справилася самотужки, а от чи повернуть цим людям кошти, невідомо.
По відмові мова йде про те, що ну, тут чотири відмови, в трьох випадках йде про те, що було вже проведено поточний ремонт, було відновлено вже
Ким? Ну, людьми чи
мешканцями самостійно, в тому числі, да, і за рахунок.
В тому числі за рахунок благодійних організацій. Карітас тоді виділялись кошти і частина.
Карітас? Ну, добре, а якщо людина сама зробила,
То На жаль, порядком не передбачено, Сергій Іванович. Ми чекаємо зміни, ми також задаємо запитання на, на веб-семінарах і на встречах з міністерством.
Ну, це трошки не, несправедливо, да, якщо людина сама зробила.
Так,
Також під час засідання прийняли рішення дозволити проведення заходу «Майстерня міста Житомир двадцять двадцять три». Цей фестиваль стане сьомим за рахунком та триватиме з двадцятого по двадцять друге липня на Новому бульварі. За ці три дні, каже директор комунальної установи Агенція розвитку міста, на житомирян чекатиме сорок чотири унікальні локації.
Ми будемо спілкуватися, обговорювати ідеї розвитку громадського транспорту, мережі розвитку громадського транспорту, велосипедної інфраструктури. У нас буде воркшоп, який ми хочемо присвятити для того, щоб спільно з мешканцями і з велоспільнотою мапувати маршрути, які ми повинні рухатися велосипедисти по місту, щоб зв'язати різні мікрорайони міста відповідними велосипедними маршрутами. У нас буде також презентації результатів очистки річки Тетерів. Ми будемо спілкуватися про продовольчу безпеку в Житомирі, в Житом... в Житомирській міській територіальній громаді, і взагалі чому це на сьогодні актуально для українських міст і українських громад. У нас буде велика кількість таких інтерактивних заходів для дітей і молоді, для того, щоб вони могли в такий літній період відпочинку знайти для себе додаткове цікаве дозвілля. Ми будемо також мати велику кількість заходів, присвячених особистому розвитку. У нас будуть і воркшопи, присвячені проектному менеджменту, і ментальному здоров'ю.
А ще спортивні активності, висадка дерев та арт-терапія. Для участі в останньому буде розроблено й попередню онлайн-реєстрацію, адже усі активності безкоштовні для відвідувачів, але матимуть обмежену кількість місць, розповів керівник установи і хто фінансово підтримав організацію цих заходів.
Витратні матеріали для проведення заходів закуповувалися частково за кошти місцевого бюджету, це близько там шістдесят тисяч гривень. І частина коштів була профінансована за рахунок проекту інтегрованого розвитку міст в Україні, тобто це безповоротна фінансова допомога.
Враховуючи військовий стан, на випадок повітряної тривоги усі активності будуть зупинені і робота продовжуватиметься тільки після відбою. Ключі від автівки, яка допомагатиме нищити ворога на фронті, вже у руках військовослужбовців Збройних сил України. А зібрати кошти, як би дивно це не звучало, допомогли самі вороги. Бо ж саме з їхнього Су двадцять п'ять, який збили на півночі області, волонтери взялися виготовити брелоки, які монетизувалися в авто.
Так, до, до нас, в принципі, як клієнт звернувся військовий і сказав, що в нього є даний матеріал, фрагмент літака. Ми вже з ним більше почали співпрацювати, взяли цей фрагмент, розробили, в принципі, дизайн брелоків, Домовилися з ним, що всі кошти підуть на дев'яносто п'яту бригаду. І далі вже зв'язалися з фондом громади Житомира, з дев'яносто п'ятою бригадою, почали збори.
Волонтерам вже вдалося зібрати понад триста тисяч гривень. За частину цих коштів закупили авто, втім збір продовжується.
Наразі ми змогли зробити в районі триста плюс триста, шістсот брелок, шістсот шматків, ще не всі виготовлені. Більше, звичайно, зараз купують у нас в Україні, тому що ми, в принципі, розповсюджуємо інформацію всередині країни. В планах у нас ще наступна колекція вже для міжнародного ринку. Плануємо запустити найближчим часом.
Вартує один брелок тисяча двісті п'ятдесят гривень. І придбати частинку трофейного ворожого літака може кожен. Донатити можна і більше, кошти все одно підуть на потреби військовослужбовців.
Я хочу сказати, що брелки виготовлені в лімітованій версії. Можна заходити або на сайт фонду громади Житомира, або на сайт, або фейсбук-сторінку компанії Лазер Б тисяча, і там можна купити брелки, відповідно надіслати донат. А можна також надсилати кошти безпосередньо на рахунок фонду громади Житомира.
Військові кажуть, цією автівкою задоволені, саме таких бракує нині на фронті.
Сьогодні подали, передали Volkswagen Touareg на потреби нашої бригади, яка принесе свою користь, адже в цілому це як розхідний матеріал, реально багато машин втрачаються, розбиваються, і це дуже є потреба для, в цілому для Збройних сил України. В цілому саме чудово це пікапи, повний привід і не більше два і нуль мотор. Дизель. Дизель пріоритетно.
А поки ж волонтери продовжують працювати. Кажуть, чим більше матеріалу, тим більше вдасться зібрати на потреби самих військових.
І також ще хотілося б скористатися можливістю, і всі, хто хоче долучитися до проекту і має матеріали збитих літаків або вертольотів, будь ласка, звертайтеся до нас. Нам це дуже потрібно.
Тетяна з Христиною в місії в Україну вже одинадцять років. Коли доньці було дев'ять місяців, лікарі констатували Де Це Пе.
Це без перебільшення, це наш другий дім. Тут багато друзів у нас з'явилося, як у дитини, так і у мами. Тому е, нас пригласили, ми в таборі вже не вперше, і ми залюбки погодилися.
Мама дівчинки каже, після літнього табору у доньки помітно краще настрій та самопочуття.
Навіть вчора їй сказала, що це не один день ми були, ми завтра йдемо, то ми навіть годину не могли заснути, тому що дуже переповнюють її емоції.
одинадцять років благодійний фонд відвідує і родина Віти. Син жінки теж має складний діагноз.
Взагалі цей синдром, він поражає внутрішні органи діткам, і тому важко боротися. В нас просто унікальний випадок.
В принципі, як у світі, тому що у нас він поразив слух.
Втім, каже мама, родина завдяки заняттям у фонді навчилася насолоджуватися життям попри усі виклики долі.
Місія – це така віддушина в нашому житті, тому що вона надає підтримку фізичну моїй дитині, розумову підтримку. А для нас, батьків, особливо для мене, вона дає таку душо, душевну, духовну підтримку.
А власне, це і є мета роботи фонду, розповідає його волонтерка – допомогти батькам прийняти складнощі і показати дітям, що вони не самі.
Моя можливість щось зробити добре, послужити цим діткам, показати, що вони не одні, що в них є друзі, є люди, які помімо мами, тата, да, їхніх рідних і ще їх люблять, які хочуть про них турбуватися, які хочуть мати з ними якісь відносини.
Тут приймаються не лише жителі міста чи області. Послугами фонду користуються також переселенці. Марія із п'ятьма дітьми, двоє з яких мають інвалідність, переїхала до Житомира з Дніпропетровської області. В місії в Україну, розповідає жінка, допомогли не лише з реабілітацією, а допомогли адаптуватися у новому місті.
Зразу, як приїхали, мені вони допомагали, волонтери з місії України допомогли мені знайти квартиру і також по місту допомогли мені орієнтуватися.
Микола за два дні вже знайшов у таборі друзів.
Мені подобається лагерь, тому що тут багато друзів, ну, багато. Коротше, прикольний лагерь.
І добряче затямив один з найголовніших посилів волонтерів.
За один день вчора, вчора в таборі я запам'ятав, що я не один, мені не треба боятися, я не один.
Координаторка табору розповідає, тут щодня розписаний графік. Для дітей вигадують активності та пригощають смаколиками.
Дітки відвідують поробки, відвідують станцію «Перекус», терапевтичну станцію «Пригоди Петрика», співають пісень, рухаються, руханки у нас веселі, які ви бачили вже, і знаходять нових друзів, спілкуються, радіють. І кожен раз вони кажуть один одному: не бійся. Ми їм кажемо, ти не самотній. Вони кажуть, не бійся, і обнімають один одного. Ми їм кажемо, кожен важливий. Вони кажуть, не бійся. І кожен день вони кажуть, що ти не бійся. І це дуже важливо в цей наш військовий час, коли наші мами такі тривожні, дітки тривожні. Важливо мати таку надію, що війна закінчиться, буде перемога, і Україна, вона буде розквітати, і разом ми всі переможемо.
На захід! Рухаємось на схід!
Інші пінгвіни з такими чубчиками, з якимись красними клювами, якісь інші види пінгвінів.
Чисто!
Ні, це не кадр із фільму і навіть не момент бою з передової. Це фрагмент навчання мобілізованих на спеціально відведеній території. За добу вони проходять декілька локацій та навчаються різним речам, котрі знадобляться на фронті.
Програма базової загальної військової підготовки оновлена, е, включає в себе дуже багато дисциплін, такі як е, тактична медицина, е, тактика, вогнева підготовка, підготовка зі зв'язку, е, топографія військова, такі як е, тактична медицина, тактична підготовка, вогнева підготовка. Дуже е, ми тиснемо на ці е, дисципліни для того, що ну, це ті навички, які потрібно солдату в бою, найперші.
Навчитися виживати на полі бою та знищувати противника усіма наявними вогневими засобами. Таку мету ставлять інструктори перед курсантами. Тому наступна локація – метання гранати.
Граната й вогонь! Гранату в
Перед тим, як кидати справжню гранату, мобілізовані проходять обов'язкові щонайменше вісім тренувальних кидків навчального зразка та, звичайно, вислуховують інструктаж. Курсант Петро говорить, без роздумів вирішив стати на захист держави і особливо пишається, що потрапив до Д Ш В.
Навчатися в Д Ш В, я скажу, зразу було дуже важко, але потім, коли пройшли багато вже злагоджень, багато тренувань, вже більш ну, навчилися більш працювати з озброєнням, стало легше, багато вивчили цієї тактики. І тому з кожним разом стало легше-легше працювати як з побратимами, так і в навчанні. Ми з побратимами налаштовані на перемогу, тому що треба йти виганяти ворога, звільняти наші землі, також захищати наші сім'ї, дітей і нашу батьківщину.
Загалом день мобілізованого військовослужбовця, кажуть хлопці, розписаний по годинах. Кожну хвилину витрачають на підготовку, адже вмотивовані наближати перемогу. Навчатися доводиться у будь-яких умовах, під зливами та у багнюці. Правда, після таких випробувань хочеться комфорту. Військові кажуть, привести себе до ладу допомагають сучасні душові контейнери, подаровані благодійниками.
Це дуже добре, що вони є, бо після любого навчального процесу, стрільбі на полігоні, і який би процес не був, психполоса люба, вони прийшли, у них є время після вечері постиратися, тут є прання, пральні машинки, шість душ на шість чоловік тут, і в цьому так само на шість чоловік душ. Тобто тут все їх повністю, у нас своя скважина пробита на ці, спеціальний водоотвід є. Тобто все добре, все влаштовує, і їм взагалі це, ну, краще кращого.
У підрозділі таких два контейнери. Їх закупив благодійний фонд «бі джі ві» Геннадія Буткевича. Військові кажуть, використовували їх навіть взимку, бо ж всередині тепло. І це справжній комфорт у таких умовах. Зізнаються, така підтримка, яку надають небайдужі, дуже важлива.
Справляємось. Справляємось завдяки тому, що є люди, які розуміють, що потрібна допомога для того, щоб ми могли продовжувати займатися нашою роботою.
Загалом для військових підрозділів фонд «бі джі ві» закупив десять таких душових контейнерів на суму понад чотири мільйони гривень. Окрім того, для захисників на Житомирщині команда фонду також організувала передачу квадрокоптерів, семи нових автомобілів Mitsubishi ел двісті, двадцяти потужних генераторів для об'єктів оборонної інфраструктури, партію буржуйок, продуктів харчування, засоби зв'язку та багато іншого.
Минулоріч до Національної поліції України надійшло понад двісті сорок чотири тисячі звернень про випадки домашнього насильства. Наразі статистика ще більш невтішна, і фахівці пов'язують тенденцію до збільшення із широкомасштабною війною. Фіксують такі випадки і на Житомирщині. З огляду на це в Олевській громаді відкрили притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Взагалі ми відкриваємо шелтер, це сьомий в області. Ми, поспілкувавшись з працівниками соціальної сфери, почули, що вже є потреба в такому, зокрема в Олевській громаді, що є звернення, і одна жінка вже найближчими днями буде переміщена в цей центр. Тому, на жаль, ситуація в державі в тому числі така, що такі притулки потрібно відкривати.
Центр в Олевській громаді було створено за кошти державної субвенції. На реалізацію цього проєкту виділено понад три мільйони гривень. Проживати в притулку одночасно можуть восьмеро людей впродовж трьох місяців, з можливістю продовження терміну до півроку.
Зараз на даний момент обладнано дві кімнати, чоловіча та жіноча. Також обладнана побутова кімната, де люди, які будуть тут перебувати, зможуть е, охайно доглядати за своїм одягом та постільною білизною, скажімо, є можливість попрасувати, а також є пральна машина.
Окрім того, облаштовано й санвузол із врахуванням усіх інклюзивних норм. Повністю обладнана кухня дає усе необхідне для приготування та прийому їжі. Працівники центру кажуть, намагалися створити умови максимально наближені до домашніх. Розповідають, виклики про випадки домашнього насильства надходять періодично із різних куточків громади, тож для мобільної бригади соціально-психологічної підтримки також придбали автомобіль.
Ми маємо також мобільну бригаду і автомобіль придбали на частину коштів від цієї субвенції, це близько півтора мільйона гривень, Volkswagen Caravelle, який може доставляти сюди людей, які отримали, скажімо так, постраждали від домашнього насильства або за ознакою статі, не тільки там маму, а й якщо, наприклад, вона з дітками, є можливість мікроавтобусом їх доставити до даного приміщення.
Будівництво та модернізація таких центрів по всій країні активно триває з дві тисячі двадцять першого року за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І війна в Україні, впевнений народний депутат Арсеній Пушкаренко, не має стати на заваді продовження цього проєкту, адже потреба у таких закладах лише зростає.
Бачимо навіть статистику
По півріччю двадцять другого двадцять третього років ми бачимо, що зростає таке явище, як домашнє насилля. І ми розуміємо, що повоєнна Україна буде мати відповідні виклики. Ми вже бачимо тенденції. Тому державі важливо зараз цю ініціативу першої леді її масштабувати, її розвивати, створювати якомога більше центрів, працювати, звичайно, передусім на випередження.
Високопрофесійно команда шелтеру безкоштовно надаватиме і психологічну, соціально-побутову, соціально-медичну, інформаційну та юридичну допомогу. А найближчим часом на Житомирщині планують збудувати ще щонайменше два подібних центри.